Ого. Слухай, а тобі наче двадцять. Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Перша та ЄДИНА в Україні жінка, заступник командира, служить в Одеській сто двадцять шостій бригаді територіальної оборони. Підполковниця Лариса Якобчук два десятиліття в Збройних силах України. До повномасштабного вторгнення три роки викладала у військовій академії, а восьмого березня отримала наказ дбати про психологічний стан бійців. Її головна мета – підтримувати моральний дух підлеглих та допомагати у владнанні проблем. З військовою поспілкувався Назар Бурхан.
Тоже всі з Южного? Южний. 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 А що ми будемо робити, якщо треба Южний залишити і йти під Херсон?
Усміхнена та водночас максимально сконцентрована. Підполковниця Лариса Якобчук на псевдо «Чайка» нині перша та ЄДИНА в Україні жінка, заступниця командира сто двадцять шостої бригади територіальної оборони. На тринадцятий день повномасштабного вторгнення рашистів командування дало наказ створити напрямок морально-психологічного забезпечення для армійців, адже емоційний стан бійців серед головних аспектів боєздатності.
Метод спостереження – це мій основний. Коли я бачу зосереджених або розлючених, або якась надмірна агресія. Тобто завжди треба спитати причини. Коли ми знаємо причини, з цим можна вже працювати. Кому треба настрій підняти, спитати, як вдома.
Підлеглі Лариси – заступники командирів окремих підрозділів. Спільну мову з чоловіками знаходить легко. До війни військова неодноразово працювала у мобільних групах «Альфа-Чарлі» з виїздом у зону АТО. Психологічно підтримувати доводиться й власного сина.
Я мати, яка вже дев'ятий рік він в мене на війні, який знаходжу я сили його підтримати для того, щоб було порозуміння з ним, як з дитиною. І саме ці моменти надихають мене для того, щоб завжди підтримувати хлопців.
Негаразди в родині, сварки з коханими, страх за життя, своє та рідних – одні з багатьох запитів у роботі з підлеглими. Вміння та бажання допомогти – яскрава риса Чайки, кажуть колеги. Завдяки тому, що Лариса цілодобово на зв'язку і завжди готова владнати проблеми, цим і дістала свій авторитет серед товаришів.
Жінки на війні – це трохи аномалія, скажімо так. Но ті жінки, які у нас, вони виконують цю роботу на рівні з чоловіками. І буває зачасту навіть набагато краще.
До Лариси Якобчук звертаються і її випускники, яких вона навчала у військовій академії, адже більшість з них сьогодні теж на фронті. Зізнається, готова робити все, що від неї залежить, аби психологічний стан підлеглих був у нормі, бо міцне ментальне здоров'я – запорука сильної армії.
Не залишається жодного сумніву про те, що з нами Бог, перемога за нами буде, і нас чекає ще відпустка у нашому українському Криму.
Назар Бурхан, Вадим Мірза, Факти I C T V, Єдині новини.